Меморіальну дошку на честь першого керівника «Сумигазу» Євгена Нестерова встановили на вході до офісу виробничо-технічної бази підприємства. Саме Нестерова називають першим газовиком на Сумщині. Ще у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році він очолив першу в області газотехнічну інспекцію, а згодом з тисяча дев'ятсот сімдесят другого по дев'яносто дев'ятий рік очолював обласне газове підприємство.
Сам рішив, але потім затвердив це направління, що ми цю дошку відкриємо. Для мене це честь, це перший керівник був в Сумигазі, пропрацював двадцять сім років. Всього він пропрацював, Євген Михайлович, сорок один рік на нашому підприємстві. Це дуже авторитетна людина, яка написала історію Сумигаз.
Авторитетний, вимогливий, але людяний і ключовий професіонал своєї справи. Так про Євгена Нестерова згадують колеги та знайомі.
Я попрацював тут п'ятнадцять років вмісті з ним. Чуйна й поважна людина була, що для його характерно.
Якщо Нестеров сказав своє слово, так, то не треба, допустим, нікому його опровергати і все. Він точно определив, де як газ тягнути. Це був чоловік слова і чоловік, який знав обстановку в нашому місті, так, і знав, куди, як трубу, яку провести, що треба з нею зробити.
Найбільша ж подяка колективу і керівництву акціонерного товариства «Сумигаз» від дітей Євгена Нестерова за увічнену пам'ять про батька. Тетяна Мироненко говорить, відкриття меморіальної дошки – це надважлива подія, якої їх родина чекала десять років.
Ми знали, як наші батьки ставляться до роботи. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого він був перший, коли було створено це виробниче об'єднання «Сумигаз», він став першим керівником. І таке ставлення до роботи, воно так чи інакше відзеркалювалося на всій родині, на наші, на дітях, які зростали тут. І ми з братом також, я вважаю, ну, певні, в певному сенсі роботоголіки. І ми знаємо, що це таке. І ми знаємо, що таке державна відповідальність. І тому я щиро вдячна за те, що ми змогли увіковічити цю пам'ять.
Зворушлива мить відкриття меморіальної дошки для дружини Євгена Михайловича, пані Нелі. Вона теж все трудове життя в «Сумигазі».
Оце тридцять один рік, як я пішла на пенсію, я тільки я людей пізнаю, і мене теж пізнають. Я рада, що люди пам'ятають. Вони мене зустрічають або дзвонять на день народження мені, і вони розказують день народження мужу моєму, царство небесне йому. І вони дзвонять і розказують, як вони задоволені тією людиною, з ким працювали.
З нагоди професійного свята працівників підприємства нагородили почесними грамотами. Від часу повномасштабного російського вторгнення працівники «Сумигазу» не припиняли роботу. З ризиком для життя ремонтували пошкоджені обстрілами ділянки надземних газопроводів, часто лише підручними засобами, щоб жителі області безперебійно отримували газ. І сьогодні, говорить голова правління, завдяки праці кожного газовика на його робочому місці вдається тримати енергетичну безпеку Сумщини.
Ми сьогодні, може це доречно чи недоречно, виплатили зарплату, виплатили всі Премії. Ми все сьогодні дали, що написано в колдоговорі. Тому для нас люди – це цінність. Якщо людей не буде, тим паче ви знаєте, що сьогодні наші люди виконують завдання в бойових діях. Сьогодні кожна оселя з газом, як би нам трудно не було. Все робимо для того, щоб перемога була швидше. Кожен на своєму фронті.
З професійним святом газовиків Сумщини привітали працівники колективу, які нині відстоюють незалежність України на фронті. Новини С Т С.